Сезон у вінницькому футзалі на відкритих майданчиках офіційно завершено. Так, є ще ха еф ел, вирішальні поєдинки якої заплановано на наступні вихідні. Проте команди, що брали участь в Кубку ве ем те ге два нуль, в основній своїй масі відпочиватимуть або ж змагатимуться у одноденних турнірах, зокрема волонтерському заході Diesel Cup X, який пройде у ес ка «Здоров'я» в першій половині дня суботи двадцять восьмого жовтня. В заключному турі Голд-ліги не було розгромів, якщо не рахувати технічну поразку Хуторка, що не явився на матч. Відповідно, можна констатувати, що всі клуби зробили висновки, що дало змогу глядачам побачити три доволі цікавих конкурентних поєдинки на майданчику десятого ліцею. Авторія «Спарта». Ця гра в турнірному плані вирішувала, яка з команд підніметься вгору по турнірній таблиці, а яка залишиться близькою до дна або ж на самому дні. Мотивація «Спарти» здобути таки дебютну перемогу була надвисокою, як і бажання Авторія обіграти в Голден Лізі два нуль когось, окрім немирівського «Скіфа». З перших хвилин поєдинку було помітне налаштування суперників на боротьбу та створення небезпечних моментів біля воріт одна одної. Вже на третій хвилині автолюбителі заробили право на пенальті, і Андрій Кіструга його реалізував. Також у Авторія було влучання у каркас воріт, втім не обходилось без моментів і біля їх володінь. Один з таких закінчився автоголом у виконанні Сергія Чигура, в результаті чого рахунок було оперативно зрівняно. Надалі гра проходила за переваги «Спарти», яка була налаштована серйозно та краще готовою у фізичному плані. Додавала впевненості партнерам і повноцінна гра в полі від тренера Ігоря Петлінського, який, окрім власних здебільшого вдалих дій, регулярно підказував іншим спартанцям, як він робив це протягом двох попередніх сезонів з бровки. Дебют другого тайму повторив сценарій старту першого. Знову відбувся блискавичний обмін гольовими ін'єкціями. Спершу Ярослав Перков вдало скористався оперативним простором і потужно пробив. Проте у наступній же атаці вже Кіструга Андрій зрівняв рахунок. Протягом всього другого тайму на майданчику спостерігались гойдалки, а моменти створювались як біля одних воріт, так і біля інших. Помітно було, що жоден з колективів не налаштовувався саме на нічию, а хотів забрати повноцінні три очки. Тут і зіграли роль лідерські якості Петлінського, який спочатку вдало завершив на дальній стійці атаку, що красиво розкреслили гравці «Спарти», а потім самотужки в результаті сольного проходу оформив четверте взяття воріт.
Завдяки цій звитязі «Спарта» повторила результат першого сезону в Голдлізі і знову стала п'ятою. Авторія ж змінила друге місце на другу сходинку з кінця. Команда Євгенія Багрія в жодному з матчів не провалилась відверто, проте регулярно виявлялась гіршою за суперників в окремих аспектах, що й не дозволяло здобувати очки більш стабільно.
Класна гра була з суперником, якими, який, яких ми добре знаємо, які нас добре знають. Так класно закрутилося, вони нам перші забили зразу ж на першій хвилині. Ми зрівняли, потім опять ми вийшли вперед, потім знову зрівняли, і потім ми вже просто, я не знаю за рахунок чого. Навірно, нам ця перемога потрібна була більше, ніж їм. Ми були на останньому місці, тому якби вигрававши, ми розуміли, що ми можемо навіть п'яті бути, тому якби для нашої команди в цьому сезоні це гарний результат, дивлячись на те, що ми не збирались і завжди приходили або з одною заміною, або взагалі без замін, або грали без одного гравця, тому я думаю, що це гарний результат.
А завдяки чому, як ви думаєте?
Наступ... Я повернувся після дискваліфікації, то все порішав. <laughs> Е, да, хочемо подякувати З С У за те, що вони дають нам можливість пограти. Е, незважаючи на те, що робиться в світі, вони тримають нашу оборону, нашу країну, тому ми їм дуже вдячні і щоб все було добре, то слава Україні!
Главдор Хуторок. Про свій невихід на поле керівництво Хуторка повідомило за півтори години до матчу. Відтак Главдор не залишалось нічого, крім як спостерігати за іншими матчами та надіятись, що отримані без боротьби три очки стануть для них бронзовими. Колектив ж Валентина Павловського доволі якісно розпочав змагання, однак, починаючи з п'ятого туру, практично нічого цілісного не продемонстрував. В результаті остання сходинка і відсутність набраних очок ще з сімнадцятого вересня. Проте, як для дебютного виступу на елітарному рівні, це й так доволі непоганий результат для харизматичної та яскравої команди, яка, маємо надію, не зникне з футзальної мапи Вінницької територіальної громади. Домашній маркет «Скіф». В минулому турі «Скіф» побив на той момент антирекорд гри в обороні, пропустивши шістнадцять голів від команди «Аріарт Авто». Те, що немирівчани двічі забили, мало кого цікавило, а втім, саме забиті голи були орієнтиром команди в матчі з очевидним фаворитом. Поєдинок проти домашнього маркету, якому також була потрібна виключно перемога для захисту третього місця в Кубку В М Т Г. Скіфи розпочали зі значно більшим рівнем концентрації та уникли головного – швидко пропущених м'ячів. Більш того, Кисляченко Артур на третій хвилині ще й зумів забити, вивівши свій колектив уперед. Згодом Олександр Грицюк подвоїв перевагу клубу з Немирова після вивіреної передачі свого граючого тренера Євгенія Черниша. Не одразу підопічні Віталія Повшенюка прийшли в себе, адже не очікували такого старту. Так само не міг пробитись крізь подвійну опіку претендент на звання кращого голеадора Голд-ліги два нуль Ганджа Микита.
Пробити Сергія Гринчука він зумів лише з позначки шестиметрового. Та й то сталося це в результаті перебивання. Ну і відбулась дана подія вже по перерві, а ще в першому таймі Поліщуку Сергію вдався вивірений удар під дальню стійку, який дозволив домашньому розмочити рахунок та скоротити своє відставання до мінімального. Кінцівка гри, вже коли рахунок був рівним, пройшла в нервовому ключі, забивати могли як одні, так і інші. Втім, моменти не було використано, а очки таким чином поділено. Для Скіфа ця нічия стала можливістю уникнути останньої сходинки та закінчити чемпіонат шостим. Домашній маркет же втратив третє місце та опустився на четверте, не зумівши здолати дебютанта Голд-ліги у матчі, де на перший план виходили бійцівські якості та характер, а не гола майстерність.
Сьогодні незакономірна нічия. Скіф були сильними, Скіф робили свою роботу, Скіф мали забивати. На жаль, фортуна сьогодні не на нашому боці, але ми показали, що шістнадцять два – то випадковість. Ось, і ми можемо бути в когорті найсильніших команд Вінниччини. Тому що Скіф бореться до останнього і старається показати максимально ефективну і хорошу гру для наших глядачів, для того, хто нас, за нас вболіває. Хочу подякувати хлопцям за е, хорошу гру, за бойовий настрій. Ось ми трохи розізлилися від попередньої поразки, тому що це сильно вдарило по нашому іміджу нашої команди. Так не повинно бути. Але ми дали бій, ми стараємося. Дякуємо всім організаторам. Це остання гра. Всім організаторам за такий чудовий турнір. Ми вже заявилися в третю лігу на зимній турнір. Ми готові, готові давати бій. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу грати в чудову нашу улюблену гру – футбол. Слава Україні!
Кусто Агро, Аріарт Авто. Проте емоції від попередньої гри доволі швидко вляглись, адже всі присутні, затамувавши подих, чекали на апогей сезону. Гра між командами, які всі дев'ять матчів до цього закінчили перемогами і у фактично фінальному поєдинку мали вирішити долю золотих нагород. Попри статус діючого чемпіона Голд-ліги, команда Аріарт Авто почала матч відверто другим номером, дозволяючи супернику контролювати м'яч та накочувати власні атаки. Якщо чесно, Кусто Агро справився із завданням і створив у дебюті достатньо моментів для взяття воріт Олексія Баськова. Однак воротар був традиційно на висоті, виручаючи навіть у епізодах, де, здавалося б, м'ячу нікуди діватись. В одному з таких сейванути Олексію довелось обличчям. Ще кілька разів він переривав атаки аграріїв за рахунок своєчасних виходів з воріт. Не зумівши втілити свою перевагу в голи, підопічні Василя Софини змушені були перевести подих. Цей відрізок гравці Аріарт Авто і використали нехай не для перехоплення ініціативи, але точно для вирівнювання становища на майданчику.
Потихеньку довелось вступати в гру і Марку Копитову. До речі, після перерви він також змушений був відбивати м'яча обличчям, та й у кількох епізодах вдало переривав атаки фіолетових, досі тримаючи партнерів у грі. Голи почали забиватись на останній хвилині першого тайму. Розігруючи стандарт прямо перед воротами, Віталій Рябоконь віддав пас низом на ліву стійку, куди увірвався Вадим Мельник. Удар в дотик і м'яч у сітці. Діючий чемпіон повів у фіналі сезону два нуль. Тактика Кусто Агро по перерві, що логічно, була вже значно більш ризикованою. Гра з п'ятим польовим, у якості якого почергово виступали Марк Копитов та Василь Софина, виправдовувала себе частково, адже дозволяла гравцям у жовто-блакитному менше втомлюватись. В підсумку Андрій Рижій у одній з таких атак виступив в якості стовпа, прийняв м'яч на груди та пробив з розвороту. Цього разу Олексій Баськов виручити Аріарт Авто не зумів і рахунок було зрівняно. Залишалось грати ще дев'ять хвилин, проте нічийний рахунок досі не влаштовував Кусто Агро. Тому ризикована атака знову мала місце. Втім, забити ледь не у заключній атаці вдалося саме підопічним Євгена Мельника. Вони заробили право на кутовий, який пішов подавати Ярослав Браславський. Замість реалізації однієї зі схем розіграшу форвард просто здійснив силовий простріл в зону воріт, і м'яч від ніг Олексія Курдебахи опинився в сітці. Доволі курйозний гол, проте саме він вирішив долю чемпіонства другого сезону Кубку В М Т Г.
Чемпіони! Як вдалося здобути перемогу? Дуже важко, але.
Бо вони хороші, крім нас. Ми ще кращі.
Будь ласка, вставте ці слова.
Я був на чотирьох іграх, я.
Слава Богу, нам вийшло, що ми виграли. Да?
Там всі після третього бокала по-любому будуть говорити.
Два холодних і щастя побажаю.
Турнірна таблиця Голден Ліги. Характерною рисою дебютного сезону на відкритих майданчиках стала інтрига, що зберігалась до заключних хвилин останнього туру. Причому стосується це як Голд, так і Сільвер Ліг. Проте не можна зупинятись ніколи в галузі покращень, тому організатори футзальних турнірів на теренах Вінницької громади завжди готові до діалогу та мають можливість вислухати побажання щодо того, як ще нам зробити турніри під егідою Асоціації футзалу цікавими та максимально динамічними.
Доброго дня, шановні учасники змагань. Завершився Кубок Вінницької міської територіальної громади Голден Ліга. З чим я вас всіх і вітаю. Боротьба точилася до останньої хвилини матчу. Визначилися призери тільки сьогодні. Це круто. Ми е, намагаємося тримати відповідний рівень і від вас також е, очікуємо такого ж відношення і до проведених змагань. Е, Хочу також подякувати нашим Збройним силам за те, що вони нам надали змогу організувати вам, провести, е, прийняти участь у змаганнях. Також змагання проходять за ініціативи Вінницького міського голови Сергія Моргунова. Від себе особисто хочу вам побажати всім міцного здоров'я, всім нам перемоги, футбольного довголіття. Все ще тільки попереду. І слава Україні!
Доброго дня, шановні учасники змагань, тренери, глядачі. Радий всіх вас вітати на церемонії нагородження. Хочу подякувати усім командам за цікаву змістовну гру. Також висловити подяку всім колективам, які прийняли участь у наших змаганнях, тому що за, тільки за ваші ініціативи відбувся другий, можна сказати, раунд цього турніру, що ми започаткували у цьому році. Так що давайте поаплодуємо один одному.
Кращим воротарем Горбань Віталій, Главдор Жмеринка. Тренером Голден Лізі Сафіна Василь, Куста Агро. Кращим бомбардиром стає Горєлов Микола, Аріарт Агро. Кращим гравцем Голден Лізі визнано Зозулю Дмитро, Куста Агро. Бронзовим призером Голден Лізі стала команда Жмеринки, Главдор. Срібним призером стала команда Куста Агро.
Ми переможцями Кубку Вінницької міської територіальної громади Голден Ліги. Команда Аріарт Авто Вінниця. Раз.
Поки ж просто побажаємо хлопцям на передовій стійкості, цивільних закликаємо регулярно донатити на армію, а футзалісти Вінницької М Т Г уже активно готують заявки на зимовий чемпіонат, який стартує четвертого та п'ятого листопада у С К «Аквавін».